То що це виходить, доню, ви нам з бабусею навіть на Великдень гостинців не передасте? Питаю я розчаровано у доньки по телефону. Розумієш, мамо, нам самим ледве вистачає, скаржиться донька. Ти у Володі попроси, він теж тобі син. Тетяна моя ще кілька років тому з родиною в Польщу виїхала, а потім і брата з сім'єю туди забрала. Так що двоє моїх дітей і четверо внуків живуть в Польщі, а про мене вони зовсім забули. Так склалося, що я у передпенсійному віці залишилась без роботи, а нову знайти не могла. Жили ми з мамою двох в селі і жили за її пенсію і продукти з городу, тому я і наважилася попросити щось на свято у дітей, бо грошей не було навіть для того, щоб ковбасу в кошик купити. Та донька мені відмовила, сказала, що немає грошей, а потім і син повторив її слова, мовляв, грошей самим не вистачає, а йому теж сім'ю треба свою годувати. Я все розумію, за кордоном гроші з неба не падають, але ж хіба як багато прошу, всього трошки смаколиків передати мені і бабусі на свято, щоб на душі веселіше було. Такого сумного Великодня, як той, я не пам'ятаю. Ми посвятили в кошику яйця і паску, обійшлись без ковбаси, але мені прикро було, що, маючи двох дітей, в скрутну хвилину ніхто з них мені не допоміг. Моя сусідка, яка приїхала з Італії на свята, ввечері покликала мене до себе на каву, а я не витримала, розплакалася та й все їй розповіла. Я не розумію, чого ти вдома сидиш досі, каже сусідка. Збирайся і зі мною в Італію їдь. Там і грошей собі заробиш, і старість забезпечиш. Я вчепилась за цю ідею, як за останню волосинку. Мама моя, дякувати Богу, на той час ще добре себе почувала, і я наважилася стати заробітчанкою. Про те, що я поїхала в Італію, дітям я не сказала. Вони дізналися про це вже пізніше, коли нарешті донька мені зателефонувала і запитала, як ми поживаємо з бабусею. Стала я заробляти євро і за 3 роки вже назбирала тут доволі кругленьку суму. Я ж нічого не витрачаю, все на купку складаю. Мої діти здогадувалися, що в мене є гроші, і стали просити мене то на одне, то на інше, а я постійно відмовляла, мовляв, я поки що складаю, а як приїду додому, то вже вирішу, що робити. Моя донька змінилася, коли відчула запах грошей. Щодня мені телефонує, питає, турбується, як я себе почуваю, не забуває завжди нагадати про свої проблеми, то одне їй потрібно, то інше. А я мовчу, не підтримую цю розмову, бо добре знаю, до чого вона хилить. В цьому році я нарешті додому приїхала, вперше за весь час. Моя мама вже літня людина, їй важко самій, от я і повернулася. Не минулого тижня, як з Польщі приїхала моя донька з внуками. Мовляв, давно не бачились, вона скучила. Тетяна сказала, що залишиться вдома до Великодня, бо у неї відпустка, і вона хоче набутися з рідними людьми. Потім, так між іншим, стала мене донька про гроші питати, скільки я привезла, куди збираюсь їх витратити. А я як згадала собі той Великдень, коли ми з мамою без ковбаси були, так доньці прямо і сказала, що я не планую їй давати жодного євро. Тетяна ще думала, що я жартую, а коли зрозуміла, що ні, то зібрала дітей і поїхала в Польщу, образилась дуже на мене. Мені неприємна вся ця ситуація, але я вважаю, що я все правильно зробила, бо сподіватися мені треба лише на себе. Я ці гроші собі відкладу і буду з них жити, тоді не доведеться нічого просити у дітей, бо я вже побачила, як вони поспішають мені допомагати. Тетяна і сама образилась, і брата накрутила. Тепер ні син, ні донька зі мною не хочуть спілкуватися. Вони вважають, що якщо я маю гроші, то повинна їм щось дати, як мама. А що ви думаєте з цього приводу? Давати гроші дітям чи таки відкласти собі на старість?